Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Nissan Qashqai. Автомобіль у нас дві тисячі двадцять першого року випуску, обладнаний один і шість дизельним двигуном, е, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка у нас офіційно купувалася в Україні. Е, один власник даного авто має ось таку чудову лінзовану оптику, омивач фар, противотуманні фари, парктроніки передні та задні, гума сімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторюючи на дзеркалах. Автівка у нас не тонована, має ось таку чудову оптику, задні парктроніки, чудовий місткий багажний відділ у даного автомобіля. Автівка також має сервісну книгу, все обслуговування виключно на офіційному сервісному дилері. Е, має ось такий чудовий сірий салон, е, чудові текстильні чохли. Е, дах у нас в чудовому стані без нарікань, карти заднього ряду дверей також без нарікань. Карти переднього ряду в чудовому стані, повний електропакет, електроскладання та регулювання дзеркал, механічне регулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо, система старт-стоп, мультимедіа, клімат-контроль двох зон і підігрів передніх сидінь, підсвітка декоративна по салону, електроручник та багато інших, друзі, корисних функцій. Пробіг даного автомобіля шістдесят п'ять тисяч, а ціна даного авто двадцять три двісті дев'яносто доларів. Тому, друзі, кого зацікавив даний автомобіль, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та, та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.